Короткий огляд автоматики керування трекером. Ось уже автоматика, до якої входить блок керування, датчик сонця, анемометр і, відповідно, буде отаких чотири концовики. Два на схід-захід і два на північ-південь, оскільки двохосьовий трекер. Той, що скидав я одноосьовий, там стоїть два концовики, тому що він працює по одній тільки осі. Оце такий блок керування. Має два реле потужні, які працюють на запитку приводів. Сюди ж підключається датчик сонця. Датчику сонця ось тут є маленький отвір, і там виглядають маленькі датчики світла. Принцип такий, що завжди буде виставляти, щоб усі чотири датчики всередині були однаково освічені. Тобто така трубочка, сюди буде проникати світло, щоб яскравість на всіх чотирьох була, він буде підстроюватись. Ось так, наприклад, один виглядає освічений, інший ні. Треба буде повернути, щоб поставити перпендикулярно до сонця. Це по такому принципу працює датчик сонця. На тому одноосному то тут дві маленькі панелі стоять, які видають напругу. Ну, в принципі, різниці немає, що панельки напругу, що датчики освітленості стоять. І анемометр, відповідно, щоб положити в горизонтальне положення, якщо буде вітер. Всі ці сигнали сходяться до блоку керування, процесор опрацьовує їх і, відповідно, посилає сигнали на поворот, на розворот і так далі. Працює від напруги десять двадцять вісім вольт. На одноосному у мене керування двадцять чотири вольти, на цьому планую ставити дванадцять вольт.